Люди, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС. чотирнадцятого грудня відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня завершилось будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. У парку національного відродження біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань зібралися люди, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Тоді, в вісімдесят шостому році, пожежники, військові, будівельники, водії, медики, звичайні люди показали чудеса мужності, героїзму і самопожертви. Саме вони врятували тоді не лише нашу Україну, врятували весь світ від набагато гірших наслідків.
Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. Чорнобильська катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Володимир Лисий, військовий у відставці, під час трагедії разом зі своїм полком брав участь у дезактивації третього та четвертого енергоблоку.
Після взриву на кришу третього енергоблоку. Після взриву на кришу третього енергоблоку було викидано масу, значить, радіоактивних останків, так, які треба було скидати. Значить, проводили дезактивацію криша, машинний зал, підвали. А інженерний батальйон той проводив зачистку рижого ліса, тобто танки з великими роторами шестиметровими рили траншеї і бати загрібали, ну, як бульдозером, типа, цей рижий ліс хоронили.
Пан Володимир пробув у зоні Чорнобильської АЕС чотири місяці.
Їхав туди здоровий, мені було тридцять сім років, займався спортом, не мав ні тиску, нічого, приїхав додому. Почалась голова боліти. Ну, здоров'я погіршилось дуже. Лежав дев'ять разів в госпіталях, Хмельницький, Львівський воєнний госпіталь, не допомагало нічого.
Володимир Лисий пригадує, що техніка, яка допомагала ліквідувати наслідки трагедії, просто зупинялася через велику кількість радіації.
Просто було лом, лопата, мітьолка, така от проста робота, бо більше нічого там не годен було зробити. Так. От. Ну, але справлялись, що ставили, задачі виконували.
Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, близько двохсот тисяч осіб виселили із зони відчуження. Загалом ліквідаторів цієї аварії було понад шістсот тисяч. Скільки людей загинуло через радіацію, невідомо.